Барак Обама звинуватив Росію в агресії проти України. Американський президент заявив, наявність російських військ на сході нашої країни сумніву не підлягає. На тлі російсько-української кризи Барак Обама прибув до Естонії, східного форпосту НАТО. Сполучені Штати надсилають до прибалтійської країни додаткові сили, літаки і десантників для захисту від агресивного і непередбачуваного сусіда. У відповідь росіяни обіцяють додати до своєї воєнної доктрини можливість превентивного на упередження ядерного удару по Сполучених Штатах і офіційно визнати їх ворогом.
Не просто візит, а сигнал для Москви. Вперше за десять років американський президент прилітає до Талліна, щоб запевнити лідерів балтійських країн у підтримці Сполучених Штатів. Для захисту від агресивної Росії східному форпосту НАТО він обіцяє додаткові сили – літаки й десантників.
I can announce that this initiative will include additional Air Force units and aircraft for training exercises here in the Nordic Baltic region.
Я хочу оголосити, що нова ініціатива включатиме в себе розміщення додаткових підрозділів військово-повітряних сил і навчальних літаків у Північній Балтиці, тут, на авіаційній базі Емері в Естонії.
And we agree with our Estonian allies that an ideal location.
Під час візиту Барак Обама багато говорить про Україну. Зокрема, заявляє, що участь російських військових у конфлікті – це факт, який можна легко довести. Американський президент скептично ставиться до звістки про можливе перемир'я, адже раніше його вже порушували. Натомість зізнається, США готові до нових санкцій проти Росії.
The sanctions that we've applied so far have had a real effect on Russia.
Введені санкції мають реальний ефект. Я думаю, для нас важливо продовжувати тиснути на Росію, поки вона порушуватиме основні принципи міжнародного законодавства.
And I think it's important for us to continue to impose costs on Russia.
Україні ж Барак Обама обіцяє підтримку під час саміту у Вельсі.
And this week, NATO must send an unmistakable message in support of Ukraine as well.
Цього тижня НАТО має надіслати чіткий сигнал підтримки Україні. Альянс був партнером України понад двадцять років.
Our alliance has had a partnership with Ukraine for more than twenty years.
Українські сили чудово служили під час операцій НАТО на Балканах та в Афганістані.
Ukrainian forces have served with distinction in NATO operations in the Balkans and Afghanistan.
Тепер Україні потрібні більше, ніж слова. НАТО потрібно зробити конкретні кроки, аби усучаснити та зміцнити її сили.
So in Wales, we'll meet as an alliance with President Poroshenko to show that our
Якими будуть кроки Альянсу, стане відомо вже завтра, коли почнеться саміт. Українську делегацію на ньому очолить президент Петро Порошенко. Сьогодні ж український Кабмін оголосив про нову мету – до кінця року отримати статус спеціального партнера НАТО і США. Катерина Федорченко, Костянтин Коробов, Спецкор два плюс два.